У роботі майстра з ремонту гаджетів більшість проблем вважаються дрібницями, але такі дрібниці можуть перерости в серйозні проблеми. Більшість нещасних випадків трапляються через неуважність. Або забув відімкнути пристрій від розетки, чи поквапився та торкнувся оголеною рукою до заживленого пристрою, або під'єднав щупи навмання. Цього достатньо, щоб отримати ураження струмом. Тому ми говоримо, що електробезпека – це основна робота майстра. До прикладу, по пам'яті пам'ятаю, як я діагностував блок живлення, під час заживлення замірював напругу та торкнувся мізинцем до заживленої високовольтної частини, і було дуже неприємно. Підготовка робочого місця. Якщо робоча зона налаштована правильно, то ризик випадкових уражень чи пошкодження обладнання зменшується в рази. Перше – це ізоляція поверхні. Стіл, за яким ви працюєте, повинен бути діелектричним, без додаткових металевих вкладок чи деталей, які можуть створити замикання. Особливо це важливо, якщо ви працюєте з високовольтною частиною пристроїв. Друге – антистатичний захист. Антистатичний силіконовий килимок та браслет на зап'ясті – це необхідний мінімум. Статична електрика може бути непомітною для вас, але помітною для мікросхем. Один розряд – і чіп вже мертвий. Третє – правильне освітлення. Брак світла провокує помилки. Ви можете не побачити потрібний елемент, зачепити не той контакт, переплутати деталі або не помітити небезпечну ділянку. Освітлення повинно бути рівномірним, яскравим та без тіни на робочому місці. Четверте – це жодних рідин на столі. Чай, кава, солодка водичка або розчинник на столі – це потенціальне коротке замикання та ризик ураження струмом. Якщо без напоїв не можете, то тримайте їх на окремій полиці подалі від робочої поверхні. Перевірка і відключення обладнання. Перш ніж братись до будь-якого пристрою, головне правило – переконайтеся, що воно знеструмлене. По-перше, розетка. Завжди відключайте пристрій кабелем живлення від мережі. Краще кладіть шнур живлення на видне місце, щоб не було суненів чи підключен пристрій. По-друге, батареї. Ноутбук, смартфон чи багато інших пристроїв, які мають акумулятор, можуть утримувати живлення на платі навіть після відключення мережі. Якщо є можливість, завжди відключайте живлення перед початком роботи. Це забезпечить упевненість в тому, що ви не створите коротких замикань під час діагностики. По-третє, конденсатори. У блоках живлення та підсилювачах високовольтні конденсатори можуть утримувати в собі заряд дуже багато часу. Тому після відключення живлення, щоб не було ризику ураження струмом високовольтної частини, розряджайте конденсатори за допомогою високоватного резистору, лампи розжарювання або спеціальних інструментів, які мають такі властивості. Пам'ятайте, прилад вимкнений і прилад безпечний – це два різних поняття. Тільки коли ви перевірили всі ланцюги живлення і впевнились, що на платі немає залишкової напруги, можна починати роботу. Засоби індивідуального захисту. Рукавички.
Для роботи з високовольтною частиною використовують діелектричні рукавиці. Вони ізолюють руки від випадкового контакту з напругою. Навіть для роботи з низьковольтними платами можна використовувати тонкі діелектричні рукавиці, щоб захищати елементи та не залишити ляпи від рук. Окуляри обов'язкові під час пайки, роботи з термофеном або механічного демонтажу. Бризки припою чи уламки скла можуть стати причиною серйозної травми очей. Антистатичний браслет. Його основна задача – захистити пристрій від статичного ураження. Він одягається на зап'ястя та підключається до антистатичного килимка або точки заземлення. Це простий та надійний спосіб захистити мікросхеми. Взуття діелектричне або з гумовою підошвою. Воно знижує ураження струмом, якщо ви доторкнетесь до високовольтної ділянки. Пам'ятайте, що сухе та чисте взуття – це один шар безпеки. І навіть якщо це здається чимось замороченим, краще взяти це за привичку та мати при собі завжди взуття та спеціальний одяг, щоб не згадувати це від ремонту до ремонту. Інструменти – це додаткові руки майстра. Але варто пам'ятати, будь-яка несправність або недбалість під час використання інструментів може стати серйозною проблемою. Справність обладнання. Під час роботи переконайтеся, що ваше обладнання справне та не має пошкоджень. Ніколи не використовуйте тимчасові рішення. Підмотана ізольована стрічка або склеєні щипці – це не економія, а ризик. Мультиметр. Перед вимірюванням перевірте його справність, чи цілий запобіжник, чи вибраний правильний режим і чи не пошкоджені щупи. Щупи та ізоляція. Якщо ви діагностуєте високовольтну частину довгими та оголеними щупами, ви можете ненароком замкнути щось зайве. Для цього можна взяти термоусадку та начепити на кінчик щупа, щоб оголеним залишилось 2-3 мм. Це знижує ризик замкнення сусідніх елементів під час діагностики. Робота з платами та компонентами. При роботі з електронними платами навіть невелика помилка може коштувати дорого і для пристрою, і для вашого здоров'я. Тут важлива акуратність і дотримання правил безпеки. Захист від статики. Статична електрика може вивести з ладу навіть сучасні пристрої. Перевіряйте заземлення і не торкайтесь оголених контактів без потреби. Акуратність пайки. Паяльник завжди повинен бути на стійці. Не торкайтесь нагрітим жалом рук або легкоплавних деталей. Не струшуйте залишки припою навіть о килимок. Вони можуть потрапити вам на шкіру, одяг або навіть в очі. Неприпустимість коротити контакти. Навмисне або випадкове замикання сусідніх контактів металевим предметом може причинити коротке замикання, пошкодити плату або навіть уразити струмом. Кожна операція повинна бути продумана та обережна. Чистота та порядок. Дрібні деталі не можна розкидувати по столу. Для цього використовуйте органайзер або комірки на килимку. Тримайте щупи та інструменти, з якими працюєте, під рукою, щоб не виникло замикання та вони нікуди не впали на плату. А якщо з ними не працюєте, відкладіть в шухлядку.
Діагностика та тестування під напругою. Іноді неможливо уникнути діагностики та перевірки пристрою, коли він під напругою. У таких випадках безпека стає пріоритетом номер один. Однією рукою. Завжди тримайте одну руку вільною або в кармані. Це зменшує ризик потрапляння струму від руки до руки через серце, тому що це може бути смертельно небезпечним. Ізольовані поверхні. Як ми раніше казали, краще мати діелектричне ізуття та антистатичний коврик та працювати за пристроєм на ньому. Бо будь-який контакт з металевими заземленими частинами збільшує ризик ураження струмом. Контроль напруги. Перед тим, як під'єднувати щупи мультиметра або виконувати заміри, перевірте правильність вибору режиму приладу та полярність і підключення щупів. Неправильне підключення може стати ризиком для короткого замикання, пошкодження мультиметру або ураження струмом. Сфокусованість та увага. Під час роботи з пристроєм не треба відволікатись. Усі дії повинні бути обережними та продуманими. Якщо ви втомились або погано себе почуваєте, краще все відключіть та залиште пристрій, поки вам не стане краще. Коли ви втомлений, ви менше уважний та можете зробити багато помилок. Ну і також від мене рекомендації: не треба нікуди поспішати. Пристрій від вас не збіжить. Тому, якщо ви не впевнені, той чи інший елемент пошкоджений, краще ще раз перевірити, передивитись через схему, продіагностувати опір на ланцюгах і потім вже робити висновки. Бо якщо ви будете спішити завершити ремонт без правильної діагностики, ви можете пошкоджити сусідні елементи, неправильно зробити діагностику та наробити купу проблем. Ну і ще одна рекомендація: якщо ви не знаєте, як працювати з тим чи іншим обладнанням, не треба брати за клієнтську техніку. Візьміть якогось донора плату або пристрій, можна взяти на OLX або у інших майстрів, бо я впевнений, що в сервісах багато старих плат, і потренуйтесь на цьому обладнанні діагностувати або виконувати ремонтні роботи саме на цій платі. Бо коли вже ви відточите свою майстерність, ви вже можете переходити до клієнтської плати саме з новим обладнанням. Які помилки найчастіше допускають? Не перевірив живлення. Одне з найпоширеніших проблем – це не переконати, що пристрій від'єднаний від мережі, а акумулятор відключений. Бо це призводить до короткого замикання та ураження струмом, якщо ви зробите якусь помилку під час діагностики. Забув шлейф. Часто під час розборки чи зборки пристрою новачки забувають від'єднати або назад під'єднати шлейф, що може призвести до зіпсування плати, шлейфа або неправильної роботи пристрою. Тримав пальцями за оголені контакти. Контакт руками з відкритими струмопровідними контактами – це прямий шлях до ураження струмом та пошкодження елементів. Замкнув контакти чи роз'єм металевим предметом. Використання Викрутки, ножа, пінцета або іншого металевого предмета під час розборки пристрою може спричинити випадкове коротке замикання. Це класична помилка, яка закінчується сильним ударом струмом або спаленою платою. Навіть після того, як всі роботи завершені, слід не поспішати і провести фінальні перевірки. Вони допомагають уникнути проблем та забезпечують безпеку як і майстра, так і пристрою. Перевірка складання. Перевірте, що всі деталі встановлені правильно, шлейфи підключені, гвинти закручені і зайвих елементів не залишилось як на платі, так і на столі. Корпус та заземлення. Перевірте, чи корпус правильно зібраний і заземлений, якщо це передбачено конструкцією. Безпечний запуск. Перший запуск після ремонту проводьте уважно. Перевірте, що всі підключення правильні, пристрій стоїть на ізольованій поверхні, а руки не торкаються оголених контактів. Контроль результатів. Перевірте всі функції пристрою поступово та уважно. Краще перевірити двічі, ніж потім виправляти результати поспіху. Фінальні перевірки – це останній, але ключовий етап безпечного ремонту. Вони дозволяють упевнитись, що робота виконана правильно, а майстер і пристрій залишаються у безпеці. Ці прості поради допоможуть вас зберегти від нещасних випадків під час роботи. Адже безпека завжди повинна бути на першому місці як для вашого здоров'я, так і для працездатності пристроїв. А чи були небезпечні випадки на робочому місці? Діліться в коментарях, щоб допомогли іншим майстрам-новачкам вчитись на помилках інших, а не власних. Якщо було корисно та цікаво, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Бережіть себе!